Добрий день! Сьогодні я розкажу о організації VIP. Давайте так, дане відео поділимо на дві частини. Перше маленьке краткое описание, второе велике, повне. Якщо коротко та ясно, то главная задача організації VIP – это допомога блогерам, а именно допомога у увеличении популярности та большего количества новой аудитории. Та кроме увеличения аудитории, дають ще много різних бонусів. На этом моменте короткое описание деятельности организации заканчивается, переходимо к повному. В організації VIP є п'ять офіціальних статусів. Почнемо ми з VIP три. Почнемо із того, чим більше у вас статус в організації, тим частіше вас буде рекламувати організація. Стати VIP три не сложно. Для этого треба любому, хто може офіційно приймати сотрудників в організацію, сказати, що ви хочете присоединитись в організацію. Та в такому случае вас, возможно, примут в організацію. Кроме бесплатной рекламы, є ще пару бонусів. В Телеграме иногда происходят розыгрыши между официальными сотрудниками организации. Там просто так за бесплатно может прийти подарок. Во-вторых, через организацию вы сможете связаться с деякими сотрудниками данной организации. Это для коллаборации не только дуже полезно. В-третьих, кроме обычной рекламы, вы можете попросить сделать себе якусь особистую рекламу. То, возможно, вам її сделают просто так. Переходимо дальше. Дальше VIP два. Стати VIP два намного сложніше, ніж VIP три. Для этого треба, щоб була б реальна польза для організації. Майте на увазі, якщо VIP три не буде робити нічого полезного і нічого поганого, то ніколи не повиситься до VIP два. Польза понятие растяжимое. Вона може заключатися і в просто рекламі, созданні арту і много в чому другому. Сподіваюсь, поняли. Тепер які плюси VIP два над VIP три? Во-первых, больше реклами від організації. Во-вторых, вдвічі больше шанс получить щось бесплатно. В-третьих, вы ближе к статусу VIP ноль, чем VIP три. Также и четвертый плюс, але про него расскажу, когда будем говорить про VIP один. Переходимо до VIP один. Опять же, VIP один более важко стати, чем VIP два, та организация VIP буде больше и лучше рекламировать VIP один. Также VIP один має повышенную важность мнения в рамках организации порівняно з VIP три. Понимаю, може звучати сложно, але на практиці нічого сложного немає. Пример, якщо йде спор між VIP три, VIP один і VIP нуль п'ять в рамках деятельности организации, допустим, найняти когось новенького або когось повысить в звании, то мнение VIP один по этому поводу буде более важливым, чем мнение VIP три. Опять же, это правило действует только в рамках деятельности организации. То як ви могли понять, это правило в случае VIP один не действует на VIP два. Тому можна сказати, що мнение VIP три в рамках деятельности организации менее важно, чем мнение VIP один, но мнение VIP два в рамках организации настолько же важно, как мнение VIP три и VIP один. У когось міг появитись вопрос, навіщо така запутанность? Все просто. VIP два уже встигли себе проявити зі сторони організації, а VIP три в свою очередь нет. Тому якось так. Приведу пример для тех, кто має свій телеграм-канал, чат и так далее, и приведу также пример для стримеров одновременно. Є чат, в чаті є обычные зрители та модерація. По иерархии чата модерация стоит выше, чем обычные зрители. Но также в чаті є вот старые фанати, які донатили, підтримували і так далі автора чата много лет. Та зазвичай таким зрителям простительно больше, чем обычным. Такий самий пример можна зробити на фоні організації. Якщо робити по аналогії з минулим примером, то VIP один это модерація, VIP два это Хороший зритель, VIP три это обычный новичок. Сподіваюся, аналогію ви зрозуміли. Переходимо далі до VIP нуль п'ять. Почнемо з першого. VIP нуль п'ять мають повышенную важность мнения в рамках організації порівняно з VIP три, VIP два і VIP один. VIP нуль п'ять мають ограничення по количеству. Одновременно не може существувати більше шести VIP нуль п'ять. Также VIP нуль п'ять може офіційно нанимати VIP три. Также VIP нуль п'ять може починати події організації. Якщо що, в них не обов'язково приймати участь, в подіях організації зазвичай або розказується якась полезна інформація, або происходит розыгрыш чего-то. Также після уходу VIP нуль один із VIP нуль п'ять становится VIP нуль. Дальше VIP нуль. VIP нуль это босс организации. Он может нанимать, повышать, понижать, увольнять. Его мнение по вопросам, что касается деятельности организации, считается самым важным. Также VIP нуль може починати івенти. VIP нуль є ограничений, він не може бути на посту более чем п'ятнадцять років підряд. После окончания этого времени один із VIP нуль п'ять має стати VIP нуль. На даний момент VIP нуль это я. Ну вот, все пять официальных статусов. Ну в общем, статусов шість, бо є ще неофіціальний статус VIP. Як можна понять, що він дається неофіціальним сотрудникам організації? Понимаю, що могли появитись пару вопросов, зараз я на них отвечу. Первый вопрос. Чи обязательно бути аниме-блогером? Нет, не обязательно. Можна бути ігровим блогером, і навчальним блогером, і реакціонером, і вообще создавати просто якийсь веселий контент. Также можна і не веселий. Великих ограничений по контенту для вступления немає. В організації вже є блогери з разним контентом. Второй вопрос. Чи є якісь ограничения по количеству подписчиков? Нет, такого ограничения немає. Може присоединитись у кого нуль подписчиков і може присоединитись те, у кого п'ятсот мільйонів. Тому можете не переживати, що у вас двадцять подписчиков або двадцять тисяч. На вступление в организацию это почти никак не влияет. Вопрос номер три. Чи обязательно для вступления в организацию быть ютубером? Ответ. Быть ютубером не обязательно. Вопрос номер четыре. Чи є ще якісь дополнительные плюсы, кроме тех, які ти раніше озвучив? Ясне діло, що кроме того є ще плюси по типу чата для VIP один і вище. Вопрос номер п'ять. Якими саме методами буде происходить реклама? Зазвичай це обычно кидання ссылок на відео або упоминання. Якщо що, реклама інших учасників організації не обов'язкова. Можна і не рекламувати, просто в такому случае повышение займе більше времени. Кроме обычной рекламы, організація также може дати допомогу в создании відео, допомогти в создании якогось проєкту, дати совет, але для этого треба вже звертатись лично. Вопрос номер шість. Як присоединитись в організацію VIP? На це вже була відповідь раніше, але я повторю. Для этого треба сказати, що ви хочете присоединитись комусь із офіціальних сотрудників організації VIP, который может официально принимать новых сотрудников. Та тогда вы, возможно, станете одним из официальных участников организации VIP. Тепер переходимо к правилам організації VIP. Організація VIP за свободу творчества. Тому організація VIP нікого не заставляє щось робити. Щось робити або не робити, це вибирають самі сотрудники організації VIP.
Просто якщо сотрудник організації робить щось полезне для організації, організація робить щось полезне для сотрудника організації. А якщо сотрудник організації робить нічого поганого і нічого хорошого, то він просто не буде получати дальше повищення по должностям в організації VIP. Тому організація VIP за свободу творчества, но певні ограничення є. Перше. Якщо хтось наносить репутаційний вред організації або ж зробив щось дуже погане, у нього може понизити звання або даже повне увольнення із офіціальних сотрудників. Во-вторых, зловживання або чрезмерне користування своїми офіціальними правами VIP запрещено. За это тоже може последовать понижение статуса в организации. Та в принципе на этом все. Я вам рассказал о организации VIP. Присоединяйтесь або нет, решать вам. Всем спасибо за просмотр, всем удачи та всем пока.